Вітаю всіх на уроці письма. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Е. Почнемо з нашої нагадалочки. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Давай розглянемо два цих малюнки. Яким чином вони пов'язані з буквою Е? Хто це такий? Це страус. Називається він Ему, тому він на букву Е. А ця дівчинка, як вона може бути пов'язана з буквою Е? Може, її звуть Емма? Тоді все зрозуміло. Сьогодні ми будемо писати велику букву Е, а вона потрібна для того, щоб написати чиєсь ім'я, наприклад, Емми. Давай складемо речення за цією схемою про Емму. А тепер розглянемо, як пишеться велика буква Е. Щоб її написати, нам потрібно написати спершу верхній півовал, а потім нижній півовал, не відриваючи руки. Які помилки можуть бути при написанні букви Е? По-перше, діти можуть писати її в інший бік, так як пишеться цифра 3. Будь уважний, буква Е пишеться в іншу сторону. Буква Е може бути написана дуже вузькою або надто широкою. Це є помилками. Також є помилкою те, якщо буква Е буде написана без нахилу. Подивись, вона начебто падає. Ми будемо писати саме ось такі букви Е. Пропускаємо три ячейки, але іще пропускаємо дві для того, щоб почати. Отже, три між буквами і ще дві для того, щоб почати. Починаю елемент верхній півовал на середині оцієї ячеїчки, трошечки нижче від верхньої допоміжної лінії. Пишу перший півовал і потім другий півовал.
Далі ще раз три ячейки пропускаю. Через одну починаю ось тут. Раз, два. Зверни, будь ласка, увагу, коли ти пишеш букву Е, що оцей елемент повинен йти трошечки нижче. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Тепер напишемо букву Е уже без похилих ліній. Пам'ятаємо про те, що вона має два півовали, перший півовал верхній, нижній півовал буде писатися безвідривно відносно до першого, тобто спочатку перший, а потім безвідривно другий. Перший півовал верхній, другий. Раз, два. Раз, два. Не забувай про нахил. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Тепер напишемо велику букву Е і маленьку букву Е в поєднанні. Показую як. Для цього нам потрібно написати спершу велику букву Е, а потім поєднання буде безвідривне з маленькою буквою Е. Показую ще раз. Раз, два і безвідривно поєднали з буквою Е. Раз. Велика буква Е, маленька буква Е. Коли будеш писати, пам'ятай, що оце поєднання має бути довгим. Якщо ми його напишемо коротким, то тоді маленька буква Е просто залізе на велику букву Е і буде некрасиво. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Тепер напишемо буквосполучення І, Е. Букву І ми писати вже вміємо, але для того, щоб поєднати її з буквою Е маленькою, нам потрібно пам'ятати про таке поєднання, як гопачок. Пам'ятаєш, ми його пишемо з самого низу. Воно йде наверх, і ми пишемо букву Е. Ще раз буква І знизу гопачок, який переходить в букву Е. Гопачок рівненький. Буква І танцює з буквою Е. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок.
Тепер давай відпочинемо. Пограй на піаніно. Міцно стисни кулачки і розслаб їх. Знову міцно стиснув і розслаб. Пишемо буквосполучення УЕ. Для того, щоб написати це буквосполучення, нам достатньо написати велику букву У, потім відірвати руку, тому що ми не зможемо написати ніяке інше поєднання, окрім гопачка. Далі гопачок і буква Е. У, гопачок і буква Е. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Переходимо до наступного рядочка. Тут нам потрібно написати буквосполучення ЕА. Пам'ятаємо, коли ми поєднуємо якусь букву з круглою буквою, такою як А або О, ми гладимо цю буквочку по голівці туди і назад. Буква Е, поєднання по голівці туди і назад. Буква Е поєднали з буквою А. Постав відео на паузу і закінчи цей рядочок. А тепер самостійно напиши ці букви письмовими буквами. Внизу маленьку букву Е, велику букву Е, маленьку букву О і велику букву О без поєднання, і дві букви А, маленьку письмову і велику письмову. Коли ти завдання виконаєш, на цьому урок буде закінчено.